Так, друзі, прийшла посилка з мету, заказав з Temu. І, значить, дивіться, подовжувач на iPhone замовив, тут пів метра. Ще один такий самий подовжувач замовив на 2,5 метра. Замовив дуже бомбезну штуку. На кліпсі, це вже розмотував, дивився. Це така штука підсвітка. Коли знімаєш відос на iPhone, на Android, на кліпсі одіваєш. К примеру, ти делаешь съемку на передню камеру, одіваєш, так от, у тебе разне світло є. Бачите, і ти тупо в шоколаді, тому що не вистачає, буває, світла. Це дуже класна темка. І особливо з нашими виключеннями світла. Щось підсвітить, поставить, це просто бомба. Як на мене, класна штука. Дивився багато відосів, де дуже її багато використовують. Класна штука. І замовив штатив. Штатив замовив отакий от, здоровенний. Значить, він універсальний, тому що на ньому можна одразу два телефона розмістити, камеру. Він універсальний, здоровенний, розкладається на 1,5 метра. Мені як саме то. Для відеосйомок, тому що мій трошки розгепаний, розломаний. Ну, цей буде класний. Кстати, кому треба, скажу, де я замовляв.